Ранок вечора мудріший. Не встиг я вчора зробити те, що хотів, але сьогодні всі ці діла я закінчив. Отак тепер виглядає машинка. Такий от ковролін. Ще залишилося двоє дверей, е, крило. От таке от воно. От тут, де я тримаю, є такі от моменти. Ну, думаю, це все можна зробити, нічого страшного. Оригінальне крило. Є ще коробка, за сто доларів віддам, також є вихлопна магістраль, е, гофра переварена в ній. Диски, я говорив, що ще є два штуки, е, тисячу по тисячі гривень. Хромовані молдинги. Сюди вони йдуть під вікна. Повний багажник запчастин. Везу зараз все в гараж, посортую, пофоткаю.